Спогади можна поділити на три такі ключі. Це перше знайомство, студентство. Відповідно, сюди буде додано і перші роки спільної роботи, але на сусідніх кафедрах. Далі це вже коли ми працювали в різних вишах, але продовжувалася наша дружба. Третій, знову ж таки, підключаємо, що це робочий, бо він стосувався ось цього журналу. Ну, а такий підсумковий, це, мабуть, ось товариський, коли, ну, без Павла Миколайовича, як кажуть, і як пісні без баяна не можна було обійтися. Павло Миколайович, звісно, прийшов до нас стареньких таких п'ятикурсників читати теорію літератури. Було багато теоретичних курсів, з яких насправді, ну, нічого, ну, чи нам, які насправді нічого не дали, бо вони були теоретичні. Нам ніхто практики не хотів показувати. З якої причини, цього я не можу сказати, але суть в тому, що теорія літератури кардинально відрізнялася. І відрізнялася чим? Тим, що тут були постійні приклади із живої літератури. І те, що ми хотіли, ви ж знаєте, принцип студента, як і принцип учня. Приходить молодий викладач чи вчитель, і треба обов'язково десь, ну, підколоти, щось таке запитати, чого б не знав. Ну, наприклад, я скажу, що з Павлом Миколайовичем такого не змогли ми знайти якоїсь слабинки, ну, крім однієї. Зрозуміло, що філологічний факультет – це ж переважно жінки, дівчата. Тому намагалися, як кажуть, залучити його в сімейне лоно. Павло Миколайович завжди ходив із дипломатом, серйозний такий, хоч гумор розумів прекрасно. І практичні заняття він проводив, то сидів за столом. А от лекційний матеріал завжди подавав стоячи. Причому він не любив трибуни. Він ставив перед собою дипломат і от на ньому, розгойдуючись, розказував, жестикулював багато, цитував багато, до того ж, крім письменників, ще й філософів, але ж вони все одно писали, тому всіх сюди зараховуємо. І от одного разу у 308-й аудиторії перерва, Павло Миколайович побіг чи на кафедру, чи куди. Ну і що ми додумалися зробити? Написали на дипломаті. Ну, збоку, який в аудиторію, як кажуть, позував, шукаю жінку, і поставили три знаки оклику. Ну, пара почалася, всі збіглися, дівчата, зокрема.
Ну, а ми ж сидимо і спостерігаємо реакцію. Дівчата заливаються всю пару. Ну, і Павло Миколайович не може зрозуміти, він то розказує серйозні речі. А чому всі хіхають? Незрозуміло. І коли він вже цей дипломат розхитав, що аж його голова вгнулася, він побачив крейдою написане, він, звісно, так трішки знітився, але сказав, так, це актуально, але ще багато роботи от є. Ну, яка робота? Зрозуміло, що дисертацію кандидатську готував, потім дисертацію докторську, але, ну, бачите, мабуть, так життя розпоряджається. Хто віддає себе одному, той, ну, в другому десь. Ну, і як на мене, наприклад, це от не можна так казати, але це найбільше, за що б я його, як кажуть, відшмагав би будь-я когось, кимось із старших його родичів. Зрозуміло, коли вже стали колегами і намагалися, кафедри то вже різні, але Павло Миколайович продовжував читати вступ до мовознавства і теорію літератури. Чомусь історію літератури йому не давали читати. Але суть у тому, що, захистивши кандидатську дисертацію, Павло Миколайович перейшов плавно так до докторської дисертації. І те, що, як кажуть, що нас об'єднало, це, власне, середньовіччя, це бароко. Так, от Павло Миколайович досліджував собі філософію українства того періоду. Ну, а я викладав історичну граматику і на текстах давніх ніби спеціалізувався, але принаймні я міг їх почитати, сказати, що означає те чи те слово у тому чи тому контексті, бо зрозуміло, чим менше слів, то тим більше значень вони реалізували. І принаймні ось так ми собі по старо чи середньоукраїнське, чи по бароковому товаришували, ніяких таких перегинів у нашій дружбі не було. Але потім якось так Павло Миколайович перебрався до Одеси більшою мірою. Коли вже повернувся в аграрний університет, то ми стали частіше бачитися, а частіше бачитися уже пішов нібито і робочий компонент інший, знову ж таки пов'язаний із тим, що в педуніверситеті було започатковано філологічний часопис. Спочатку це був філологічний вісник Уманського державного педагогічного університету, а потім, відповідно, і ми перейменували його на філологічний часопис, намагалися зробити його престижним для науковців, аби за честь було тут друкувати статті, і з літератури в нас, чуєш, завжди шкутильгала. Шкутильгала, я не можу навіть знайти причини. Якщо люди викладають літературу, але статті не стосуються літератури. Називаємо так. Павло Миколайович тут був, як кажуть, от, на часі сказати, це не те. Це не те, що кажуть, палочка-виручалочка, бо в кожному журналі був допис, причому ґрунтовний, були рецензії Павла Миколайовича. Наприклад, архів філологічного часопису може похизуватися навіть тим, що тут надруковані статті, до яких Павло Миколайович додавав світлини із, ну, як забувся, з автографами тих чи тих письменників, ну, чи принаймні авторів книг. І ось, наприклад, є молитва Антуана де Сент-Екзюпері, так, яку переписала Михайлина Коцюбинська. Ось якраз вміщено. Євген Прісовський, так. Ситуація, кажуть, подвійна була. Павло Миколайович був активним дописувачем і водночас він був рецензентом, причому не заангажованим. І в обох моментах, як кажуть, є свої нюанси. Статті подавав, ну, як кажуть, рвало голову. Читаєш, ну, справді, наукова стаття, от, ну, людина бачить себе в науці. Ти прекрасно розумієш, чому в кінці статті такий невеличкий перелік літератури, бо людина мислить сама. Немає того, що дерево мислі вродило там і це. Цитати, цитати, цитати. Ні. Тут все чітко і підкріплено. В кожному номері була стаття Павла Миколайовича. Інший аспект – рецензент. Тобто, я ж кажу, навіть не виникало думки, кому первинно дати почитати. Ну, Павло Миколайович я завжди надсилав і кажу, от подивіться. Тобто я читав само собою, але була програма для перевірки на плагіат. Зрозуміло, що я результатів не показував Павлу Миколайовичу. І коли він читав, він казав, от улюблена його була фраза: «Боже, ну як же можна так безбожно списувати?» І оце були його слова, ну, дуже до багатьох статей через те Він бачив без програми це.
Тобто він це бачив без антиплагіату.
Я кажу, ну ви можете в рецензії от написати, що не можу. Чому? Мене мама навчила, ну, погано ні про кого, ні про що не говорити. Кажу, добре, ну напишіть якось завуальовано все. Ну, рецензія надходила, все так, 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 але в кінці був припис, от якщо автор там чи авторка врахує зауваження, тоді тільки можна друкувати цю статтю. І знову ж таки, тільки зустріч, Боже, ну як так можна безбожно списувати?
Це, ну, є поняття таке череп. От Павло Миколайович був череп літературознавчої і філософської науки. Ну і співпраця ця дала який результат. Результат нормальний. Так? Дійшло до того моменту, що збірник, журнал вимальовувався в якісне видання, і я Павлу Миколайовичу запропонував, аби він війшов до складу редколегії. Він, звісно, погодився. І ось якраз два випуски, так, два випуски якраз, де Павло Миколайович представлений у складі редакційної колегії. Тут якраз є Україна, Чехія, Словаччина, Німеччина, Угорщина, тоді ще Білорусь, Австрія, Польща, Хорватія. Так, і Павло Миколайович також. Зрозуміло, що він продовжував подавати, раз я показував звідси статті, але він вже не знав, як і завжди, хто його рецензував. Продовжував писати об'єктивно. І коли ми вже спробували цей журнал зробити фаховим, подали документи на реєстрацію і етичні принципи публікування, ну, передбачали, що редакційна колегія, ну, негарно самим у себе друкувати. То зрозуміло, що всім було поставлено запитання, що чи доведено до відома, що ось така-така ситуація. Павло Миколайович, ви залишаєтеся в редколегії і подаєте, і не подаєте статей, чи виходите з редколегії і подаєте статтю. Він однозначно сказав, що я виходжу із редколегії, бо я хочу тут друкуватися. Навіть не говорив про те, що там це його чи перше робоче місце, чи він хоче підтримувати. Він просто робив свою справу нормально. А свою справу нормально він робив абсолютно і за межами закладів, бо полюбляли ми вже, як кажуть, по-товариськи їздити до третього товариша Олега Бабія в Березівку. І як би воно там смішно не було, але насправді, як то кажуть, як в хату читальню народ збігався послухати, бо приїхав живий академік. Так, приходили знайомі Олега, різні теревені точили. І набагато із них приїздили навіть краєзнавці із Бершаді. Також Павло Миколайович слухав, робив свої висновки, любив подорожувати околицями села, нас водили, показували на Березівські Карпати. Любив він і, як він казав, я ніколи в житті не бачив свині. А тут завідувач клубу каже, так в мене є якраз свинка, може ми підемо подивимося.
Ну, пішли вони подивитися. Ну, хто в селі не жив, той, мабуть, не знає, що господарські приміщення, ну, власне, які хати старі, будували з низькими дверми, з маленькими вікнами задля збереження тепла. Ну, приходить Павло Миколайович і на лобі, на собі кажуть не показувати, і на лобі, видно, червоне витирали. Що таке? Та звідки ж я оце знав? В бантину в'їхав. Ну, але зате він казав, та йо-майо, та я не тільки свиней побачив, я й корову побачив, і все, і телятку. Ну, тобто він собі радів от за міському життю, як мала дитина, як кажуть. Справді, любив їздити. От ми спілкувалися, хтось там почне розказувати, що ми там набиралися як поросята. Ми говорили, от приїздили, о 7:20 сідали на автобус, приїздили і, наприклад, з 8:30, і аж поки ми не йшли на автобус о 18:40, оце весь час ми говорили, виходили на двір, щось допомагали Олегу, десь екскурсію нам влаштовували, чи то до ставка із купанням, чи без купання, чи за село, чи на город, показували, що де росте. Павло Миколайович досить, як кажуть, ну, коректно на все реагував. І, до речі, от в Олега Анатолійовича є книга російською мовою, ну не опублікований, а сигнальний екземпляр Павла Тичини «Виш'єм Сталіна портрет». З усіма печатками, що пройшло цензуру, дозволено до друку, це 1950 рік. Ну, Павло Миколайович, ну, побачив, як кажуть, очі то загорілися все. Але добре, як кажуть, що книгу зберегли, бо ми знаємо, що в наших музеях залишаються копії з копій. Тому ця книга зараз є. Павло Миколайович, як друг і, знову ж таки, не заангажований рецензент, давав рецензії на книги Олега Анатолійовича. Так. Павло Миколайович написав рецензію на мою книгу поважно і на жарт. Зрозуміло, що там більше гигоньок і гагоньок, але настільки він написав її добродушно і з підтримкою, що це тоді, коли колеги з поверху взагалі відмовилися, мотивуючи різними причинами, чи я в сміху нічого не тямлю, чи я трішечки перебрав зі ставленням до жінок. Тому Єдине, чого Павло Миколайович не дотримав, завжди любив говорити, що те, що відкладено, те не втрачено. І оце те, чого він не дотримав. Ми якраз мали їхати до Олега Анатолійовича і не встигли. Ми просто перенесли цю зустріч на пізніше, і сталося те, без чого. Я вже їздив до Олега, але то зовсім не така вже поїздка. Не можемо сказати, що говориш тільки про науку. Говориш про все. Але воно так органічно, як кажуть, не тільки за столом, а в кріслі, на дивані, на дворі, дорогою, в клубі тому самому. Настільки все органічно поєднано, ну, мабуть, Валер'ян Підмогильний із містом справді відпочивав би, якби Павло Миколайович написав би «Село» роман. Це точно.